Сьогодні я пропоную до вашої уваги огляд цікавого оголошення про продаж будинку в селі Княгинин, що розташоване в Хмельницькій області. Село знаходиться в двадцяти кілометрах від Кам'янець-Подільського. Загальна площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Будинок побудован приблизно шістдесят років тому. На фотографії ми бачимо типову сільську хату, пофарбовану у приємний блакитний колір з білими вікнами та декоративними елементами. Дах покритий шифером, матеріал стін не вказаний. В будинку є три кімнати. Житлові приміщення пропонують достатньо простору для комфортного проживання невеликої родини або використання їх для різних цілей. Інтер'єр виконаний у простому сільському стилі, що створює атмосферу затишку та ностальгії. Кімнати світлі завдяки великим віконним рамам. Присутні килими, які додають колориту. Є меблі, які включають ліжка, столи, стільці та шафу. Також помітний старий холодильник, який може слугувати як тимчасове рішення, так і потребувати заміни. Площа ділянки – п'ятдесят соток. Це дійсно велика ділянка, яка надає широкі можливості для ведення садівництва, створення зони відпочинку або навіть для розширення будинку в майбутньому. Навколо будинку є досить запущена ділянка з фруктовими деревами. Ціна – три тисячі доларів з можливістю торгу. Є також варіант обміняти хату на автомобіль. Це дуже гнучка умова, яка може бути вигідною для тих, хто шукає альтернативні варіанти оплати. Цей будинок у селі Княгинин є чудовим варіантом для людей, які мріють про сільське життя, шукають велику ділянку землі для господарювання або ж просто затишне місце для відпочинку. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.